Вітаю! Сьогодні ми хочемо вам розповісти про новий гірський велосипед Merida Big Nine двадцять дві тисячі двадцять п'ятого модельного року. Це сучасний хардтейл, створений для активного відпочинку, поїздок по бездоріжжю та аматорського крос-кантрі. Цей велосипед цікавий тим, що поєднує в собі доступність, якість та функціональність, що робить його ідеальним варіантом для повсякденного користування. Велосипед оснащений новою трансмісією Shimano Essa, яка є простою в користуванні та при тому має високі показники надійності і достатню кількість передач для повсякденного катання. Але про неї трохи згодом. Пропоную спочатку краще розглянути сам велосипед Merida Big Nine двадцять. Велосипед побудований на алюмінієвій рамі, яка виготовлена за технологією T F S Technoforming System, що забезпечує високу міцність при відносно малій вазі. Подвійний батинг дозволяє зменшити товщину труб там, де це можливо, без втрати жорсткості та міцності. Окремо варто відзначити гладкі зварні шви. Вони не лише надають рамі охайного вигляду, а й підвищують її надійність. Геометрія рами оптимізована для комфортного катання. Завдяки більш вертикальній посадці велосипед зручний у тривалих поїздках і легше контролюється на пересіченій місцевості. Велика перевага – внутрішнє прокладання тросів. Це рішення захищає їх від бруду, а також робить зовнішній вигляд велосипеда акуратним і сучасним. Варто згадати універсальні кріплення для фляготримача, багажника та бризговиків, що розширюють можливості для використання велосипеда в місті або під час подорожі. Також за бажанням на велосипед можна встановити підніжку в оригінальне кріплення. Це додасть комфорту під час користування велосипедом. Давайте тепер поговоримо нарешті про трансмісію, адже це новинка від Shimano і вона точно варта уваги. На велосипеді встановлений групсет Shimano Essa. У дві тисячі двадцять четвертому році компанія Shimano представила нову групу компонентів. Її назва розшифровується як Essence of Active. Це нове рішення для тих, хто шукає просту та надійну ефективну трансмісію для щоденних поїздок, фітнесу та легкого бездоріжжя. Essa – це сучасна один на вісім трансмісія, яка поєднує перевірені технології Shimano з максимально простим користуванням. Тут немає переднього перемикача, лише одна зірка попереду і вісім передач позаду. Це значно спрощує перемикання, знижує вагу та мінімізує технічне обслуговування. Сам задній перемикач розташований ближче до рами для зменшення ризику ударів та поломок. Також зірка на шатунах має спеціальний профіль, що покращує утримання ланцюга навіть на нерівному покритті.
Колеса на велосипеді мають розмір двадцять дев'ять дюймів. Насправді, цей розмір коліс має ряд переваг, а саме чудовий накат, легко проходять через перешкоди, стабільність на швидкості та комфорт, менше вібрацій та нерівностей від дороги. Самі покришки мають універсальний протектор, який дозволяє впевнено себе почувати на бездоріжжі та не буде вас уповільнювати при їзді на асфальті, що дозволяє обирати будь-які маршрути для вашої прогулянки, незалежно від покриття та рельєфу дороги. До речі, самі колеса кріпляться за допомогою ексцентриків, що дає змогу швидко знімати та встановлювати колеса у випадку транспортування велосипеда або у випадку ремонту чи заміни камери. За додатковий комфорт та амортизацію на велосипеді відповідає амортизаційна вилка пружинно-масляного типу Suntour. Хід у вилки складає сто міліметрів. Цього достатньо для їзди по гравійним стежкам, паркам та пересіченій місцевості. В першу чергу вона забезпечує базовий комфорт, простоту у використанні та надійність. Вона чудово підходить для щоденного катання. В загальному це надійна і практична амортизаційна вилка, яка виконує свої задачі в легкому крос-кантрі і міському режимі. Вона не для екстриму, але для своїх задач це чудовий варіант. Про трансмісію та комфорт ми вже поговорили. Давайте тепер поговоримо про безпеку, а саме про гальмівну систему на велосипеді. На велосипеді встановлені гідравлічні гальма Tektro ем двісті сімдесят п'ять. Це хороша базова гальмівна система. Вони створені для гірських велосипедів початкового та середнього рівня і встановлюються на багатьох популярних моделях різних брендів. Можемо сказати з власного досвіду, ці гальма мають плавне та контрольоване гальмування. Вони добре працюють в поганих умовах, таких як дощ і бруд. Такі компоненти, як кермо, винос, сидіння та підсиділ, тут встановлені оригінальні Merida. Вони мають чудову якість та високу надійність. До речі, стосовно надійності. На всі компоненти Merida діє гарантія два роки. А ось сама рама велосипеда вже має зовсім інші гарантійні умови. Велосипед відноситься до третьої категорії – крос-кантрі та трейл. А це означає, що сама рама витримує загальне навантаження до ста тридцяти п'яти кілограмів та можливість виконувати стрибки з висоти до шістдесяти сантиметрів в спеціально відведених місцях, а саме байк-парках. Давайте підведемо підсумки. Merida Big Nine двадцять – це один із найбільш збалансованих велосипедів початкового рівня у сегменті крос-кантрі. Він обладнаний сучасною трансмісією Shimano Essa та великими двадцятидев'ятидюймовими колесами. Він не просто зручний, він універсальний. Він чудово підійде для тих, хто хоче зручний, надійний і універсальний велосипед для щоденних поїздок, природи та легкого бездоріжжя. В загальному це універсальний, надійний і збалансований велосипед для тих, хто шукає якісний старт у світі гірського або активного катання. Чекаю вас в коментарях, якщо у вас залишилися ще питання. Дякую, що були з нами, бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі у наступному відео.